Владимир Зеленский ввел новые санкции против поставщиков компонентов для шахедов. Ограничения будут касаться восьмидесяти семи субъектов, среди которых пятьдесят два гражданина России, тридцать пять компаний, тридцать четыре из Российской Федерации и один из, одна компания из Китая. У нас война продолжается. И есть ли понимание того, где, судя по тому, как наши союзники в Европе встречали в Гааге президента Зеленского, есть ли понимание того, что Европа готова оказать сопротивление?
Ну, тут сразу вы затронули несколько тем по поводу переброски, давайте по порядку, по поводу американской переброски из стран Балтии на Ближний Восток. То, что делалось на Ближнем Востоке сейчас, а имеется в виду, американцы перебрасывали системы противоракетной обороны в Израиль, плюс задействовали авиацию для перехвата шахедов, также нанесли удар, воздушный удар по Ирану. Все это ни малейшего отношения к тому, что дислоцировано в странах Балтики, не имеет. Но очень косвенное отношение, что и то, и то американские вооруженные силы. Значит, по поводу того, что будет дальше, никогда нельзя загадывать. Кто-то много месяцев назад предполагал, что будет гарантированный удар Соединенных Штатов по Ирану. Нет, то есть предполагать можно было, однако никто в этом не был уверен. Более того, за неделю до удара в этом не был уверен и сам президент Трамп. Поэтому развитие событий может быть разным. Режим иранский сохранился и, возможно, его разного рода телодвижения. Более того, концепция американцев, о которой много говорят, по уменьшению контингента в Европе, она ведь не связана с тем, что американцам не хватает каких-то сил для Ближнего Востока, и вот поэтому они собираются уменьшить. То есть это связано скорее с вот этим самоизоляционизмом части нынешнего американского истеблишмента, нежеланию нести дополнительные расходы. А, кстати, если речь только о расходах, так ведь этот вопрос дискуссионный. Европейцы ведь могут, если очень захотят, предложить американцам некие условия. То есть тут это все не совсем взаимосвязано, иногда вообще не связано. И вот тут мы приходим уже к отдельному вопросу касательно войны в Украине. Даже параллельно с происходящим на Ближнем Востоке, это не должно было отменять чьего-либо внимание к ситуации на войне между Россией и Украиной. Да, пресса, безусловно, склонна в заголовках обращать внимание больше на то, что свежо. Однако политики, принимающие решения, действуют исходя из приоритетов. Если что-то приоритетно, это всегда остается в уме, даже если что-то вдруг появляется на повестке дня. Администрация Трампа, тут я в первую очередь должен о ней говорить, э, как, как мне видится, должна, не то чтобы должна, но по идее должна определиться в ближайшее время э, во всем, что касается их отношений с Россией. То есть э, вот эта вот попытка ублаготворить Россию, не обижать ее, подвигнуть ее на переговоры пряником, а не кнутом, на переговоры, но и на решения, не просто на переговоры, а на какие-то компромиссы. Судя по всему, потерпела крах. Соответственно, Трампу придется переосмыслить, то есть либо принять то или иное решение. Можно начертить ряд сценариев, как можно, как нужно, как нам хочется, но что-то они должны предпринять в этом, в этом плане, а не просто дать России тянуть время и делать вид, что ничего не происходит. То есть здесь должны быть приняты решения, как мне видится, в ближайшие недели. Как минимум, э, хотя уже немало недель прошло с тех пор, как такое первый раз было сказано. И вот это будет во многом определяющей позиция США. Усилят ли они санкционное давление на Россию или нет? Будет ли поставка Украине оружия, либо хотя бы продажа Украине оружия? Будет ли жестким отношение к России или не очень? Что касается Европы, то здесь ситуация, в общем-то, прежняя. С одной стороны, естественно, Европа поддерживает Украину, но у разных стран разный подход, разная степень приоритетности оценки угрозы, некоторые разногласия. В общем и целом страны НАТО согласились на пятипроцентное, на повышение бюджета до пяти процентов военного. Это важно в том числе и для Украины косвенным образом. Но и здесь мы видим немало интересных моментов. И того тех примеров, которые я приводил. Та же Испания отказалась от подобного шага. А очень просто почему? Это яркий показательный пример. Для них все эти угрозы э, совершенно выглядят совершенно абстрактно, и они не собираются, э, когда считают на самом деле, что угроза несущественна, не собираются э, поднимать расходы. Э, так что тут все относительно непросто, тем не менее Европа понимает более-менее, многие страны Европы, что на Соединенные Штаты сегодня в меньшей степени можно положиться, нужно полагаться на себя, и вот эта вот э, угроза со стороны России, это в большей степени их угроза, и ради этого, но не полностью, и вот это важно, их, но не полностью, и поэтому что-то нужно делать. Однако без Соединенных Штатов в активном, как активного участника на стороне Украины, э, все будет сложнее, очевидно сложнее. И сейчас вопрос стоит вообще, что решат Соединенные Штаты, и потому что дальше тянуть время было бы, и давать Путину тянуть время, но было бы довольно странно.
Ну, кстати, мы видели встречу президента Зеленского и президента Трампа. Это встреча, которую организовала украинская делегация. Эта встреча предшествовал разговор Марко Рубио и главы офиса президента Андрея Ермака. Они сделали все возможное, чтобы эта встреча состоялась, потому что мы помним после Канады, когда, сославшись на проблемы на Ближнем Востоке, Трамп уехал преждевременно. И Трамп, кстати, продолжает настаивать, ну, как один из, для него, как один из маркеров, это все-таки встреча двух лидеров. И вот министр обороны Рустем Умеров, министр обороны Украины, заявляет, что Украина планирует перейти к теме встречи президента Владимира Зеленского и главы Российской Федерации после завершения обсуждений гуманитарных вопросов. А вот буквально прямая речь министра. После завершения обсуждений по гуманитарным вопросам Украина планирует перейти к теме встречи лидеров.
для предметного диалога. И он добавил, что Украина всегда оставалась последовательной в стремлении к миру. Мы поддержали инициативу Соединенных Штатов по полному прекращению огня с самого начала и доказали это многими раундами переговоров. Но любой диалог возможен только без ультиматумов и с уважением к суверенитету нашего государства, сказал министр Умеров. Ну, теперь, возвращаясь все-таки к следующему раунду переговоров, Россия подтвердила, что после обмена пленными, который вот в эти дни как раз происходит, этот так и долгожданный этот третий раунд произойдет. Но действительно, вот этот язык абсолютных ультиматумов, который избрала делегация России, насколько он эффективен, насколько он действительно имеет какую-то перспективу для того, чтобы прекратить войну?
Он, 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 он не имеет особой перспективы. Его, и мы на данный момент не видим, чтобы, Изра... чтобы россияне стремились прекратить войну по двум причинам. Они считают, что на фронте и в целом на фронте и вообще в целом по постстратегической ситуации им удается передавливать Украину и ее партнеров. То есть медленно, но удается. Это следует из слов Путина и действий. Насколько он прав, это другой вопрос, но они исходят именно из этого. С другой стороны, тут, тут же можно сказать, что э, так как неудачи серьезные на фронте их не преследуют, они более-менее в этом уверены и не торопятся идти ни на какие переговоры и компромиссы. А второе, американское, второй фактор, который мог на них бы повлиять, то есть первый — это существенные неудачи на фронте и полный тупик. Второй – это э, американское давление. В тот момент, когда американского давления существенного нет, они опять-таки, с одной стороны, не хотят злить Соединенные Штаты, чтобы не побить с Трампом горшки, с другой стороны, не видят причин торопиться. Э, поэтому отсюда язык ультиматумов. То есть тут варианта два. Либо Украина и ее партнеры ультиматумы принимают, и тогда для них все хорошо. А если не принимают, собственно, для того это и такого рода условия ставятся. Мы продолжаем, то есть мы это, я пытаюсь себя поставить на их место, продолжаем, а дальше будет видно. Либо мы преуспеем кое-как на фронте э, и придем к переговорам с более выгодной, с более выгодного положения, а может быть даже в большей степени преуспеем на фронте, и тем лучше. То есть поэтому, именно поэтому американское давление, которое могло было бы быть, это был бы очень и очень важный э, аспект. Но пока мы этого не видим, а россияне, соответственно, как я уже говорил, тянут время и считают, что им торопиться некуда, именно исходя из этих соображений.
Ну, э, по всей видимости, да, война на истощение – это курс, который взяла Россия. Но э, напоминание о военном трибунале, о решении совместно Украины и наших европейских союзников. Вы полагаете, что все-таки в исторической перспективе это возможно? Мы же видим, как э, там, порядка тридцати-сорока лет э, догоняли э, всех преступников э, нацистов после Второй мировой войны. То есть все-таки историческая справедливость и в, в, вот системе миропорядка, насколько действительно мы, мы готовы, мир готов вернуться к этим правилам?
На самом деле мир в заметной степени изменился, в том числе и из-за российского нападения на Украину, вначале мелкомасштабного, потом крупномасштабного. Каков будет мир в ближайшие годы и десятилетия, честно сказать, мы понятия не имеем. Множество изменений, и политические реалии серьезным образом меняются, в том числе и в западных странах. Что будет тридцать-сорок лет спустя, Бог ведает. Попытка отдать кого-то под суд может быть реализована только в случае серьезной военной победы, либо изменения политического строя в этой стране, в частности в России. Для России это очень и очень актуально. Значит, сейчас на данный момент разгром России на поле боя, в буквальном смысле, когда приезжают в Москву и забирают Путина в суд, естественно, не стоит на повестке дня. Потом, чтобы Россия, как Сербия или как Югославия, выдала своего уже бывшего президента, на данный момент опять-таки это не актуально. Но история знает такие примеры. Что будет через несколько лет в России или через десятки лет, мы не знаем. На данный момент все эти действия по поводу трибунала и тому подобных сценариев, это действия декларативного характера. Важность действий декларативного характера не стоит недооценивать, но переоценивать тоже не стоит, потому что в итоге имеет значение, наибольшее значение имеет, собственно, практика, а не декларация.
Угу. Давід Шарп, військовий оглядач, я вдячна вам за можливість почути вашу точку зору. Не прощаюсь, кажу до нових зустрічей вам. І дякую нашій глядацькій аудиторії за увагу і довіру. Стежте за новинами разом з нами. До побачення і на все добре.
Радий вітати з нами на прямому зв'язку Сергія Ауслендера, це журналіст із Ізраїля. Пане Сергію, неймовірно радий вас чути та бачити в нашому ефірі. Вітаю.
Здравствуйте.
Пане Сергію, ну зрозуміло, що будемо говорити з вами про ситуацію на Близькому Сході, але й саміт у Гаазі, е, е, той саміт НАТО, який просто зараз у ці секунди продовжується у Нідерландах, е, також нас максимально цікавить. Все це в контексті не лише України, але й е, в тому числі Ізраїлю. Тому пропоную про це також особливо уважно поговорити. Тим паче маємо на зв'язку нашу кореспондентку та журналістку, яка просто зараз працює у Нідерландах. Це Галина Остаповець. І мені тут підказують, що вона зараз з нами на прямому зв'язку. Давайте почуємо від неї актуальну інформацію з цього приводу. Що станом на зараз, Галю, вітаю тебе, слава Україні, відомо тобі і що цікавого дізналася ти у Нідерландах?
Так, вітаю, колеги, вітання, Павло, вітаю, глядачі. Завершується, буквально завершується вже саміт НАТО, який цими двома останніми днями відбувався у Брюсселі. Ну, звісно, що всіх нас, українців, цікавить зустріч поміж Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським, тому я зупинюся більш детальніше саме на, на цьому кейсі, тому що вона було багато очікувань, власне, на цю зустріч, і вона, на жаль, не сталася ще на джі сім в Канаді, тому що Трамп достроково покинув той саміт, проте нарешті сталося тут, на полях саміту НАТО в Гаазі. Кілька подробиць. Тривала вона близько сорока п'яти хвилин, наголошую, близько сорока п'яти хвилин, а не п'ятдесят, як пишуть інші медіа, тому що ми безпосередньо працювали в медіапулі і теж очікували на цю зустріч. Звісно, що було кілька кордонів перевірок, у нас були пулкарти, і нас мали запустити на протокольну зустріч, власне, відзняти початок її рукостискання, традиційні привітальні ремарки. Проте розпочалась вона, ця зустріч, без присутності преси, як української, так і американської. Ми очікували разом із американськими колегами перед кімнатою, де, власне, вона відбувалася, цих всіх сорок п'ять хвилин, і навіть був запланований короткий прес-брифінг для нас, журналістів. Ми навіть підготували наші запитання, але цього теж не сталося, тому що обидва лідери поговорили, завершили свою розмову і не було прес-підходу до них. Президент Трамп відразу відправився на підсумкову прес-конференцію, яку він нещодавно завершив, а президент Зеленський пішов на зустріч до з лідерами коаліції охочих, рішучих, коаліції охочих та рішучих, це Еммануель Макрон, президент Франції, прем'єр Британії Стармер, канцлер Німеччини. Також була присутня прем'єрка Італії Мелоні і, звісно, що генсек НАТО Марк Рютте. Підсумкових заяв теж не послідувало ні з нашого боку, ні з боку, власне, лідерів коаліції охочих. Проте у президента Зеленського були окремі двосторонки на полях саміту НАТО із кожним із цих лідерів, крім Мелоні. І сьогодні теж була запланована, до речі, двосторонка із канцлером Мерцом, проте наразі немає підтверджень, що вона дійсно відбулася, тому що графік поїхав на плюс одну годину президента. І ще така важлива ремарка про те, що зустріч із Дональдом Трампом тривала значно більше, ніж вона планувалася на самому початку, і це теж, звісно, що є добрі новини для нас. Ми чули заяви, про що сторони могли говорити. І президент Зеленський про це писав, і Трамп говорив, і Єрмак теж підтвердив про те, що ми сторони говорили про питання майбутньої світової безпеки і також шляхи завершення війни, і обговорили оборону України, співпрацю, зокрема економічну в рамках угоди, яка нещодавно була підписана, тієї самої угоди про мінеральні наші активи. Павле?
Так, Галино, знаю, що вдалося поспілкуватися з очільником Офісу президента Андрієм Борисовичем Єрмаком тобі особисто, та? І розумію, що особисті відносини дуже сильно відіграють велику роль у плані дипломатії України з державами НАТО і, зокрема, з державою Сполученими Штатами Америки. Чи бачиш ти, ну, якийсь оптимізм у обличчях нашої делегації? Чи відчувається впевненість в тому, що сьогоднішній день не минув даремно для нашої делегації там у Нідерландах?
Абсолютно точно не минув даремно, і про це свідчить не лише сьогоднішній день, а зокрема вчорашній, тому що саме тут вчора на полях саміту НАТО в Гаазі про Україну говорили дуже багато. Тут була присвячена велика кількість дискусій про Україну і про події в Україні, про те, як посилювати нашу оборонну оборонну спроможність. І президент Зеленський мав багато двосторонніх зустрічей із різними лідерами європейських країн. Ми просто бачили його робочий графік, і там буквально кожних п'ятнадцять-сорок хвилин зустрічі. Ми теж на кількох із них працювали, тому е, графік у президента вчора був достатньо такий шалений, і сьогодні достатньо шалений. Він з абсолютно з усіма лідерами проговорює посилення нашої обороноздатності, допомоги нам в різних по нашому В П К. От сьогодні зранку була зустріч із данською прем'єркою Фредеріксен, де теж говорились про інвестиції у наш В П К, і ми зацікавлені уже виробляти більше військової продукції для нас уже за кордоном безпосередньо з нашими партнерами. Маємо, до речі, хороші домовленості тут в цьому плані із Нідерландами та Великобританією. Нагадую, що Великобританія надасть Україні сто тисяч дронів. Ми також шукаємо додаткове фінансування на ще плюс вісім мільйонів дронів, які маємо виробити за один рік. Шукаємо додаткові кошти, власне, на інші військові кейси. Тому зустрічі були. Єдине, звісно, що дуже довго імплементовується рішення. Нам в Україні дуже би хотілося пошвидше мати армії тих самих дронів-перехоплювачів, які будуть перехоплювати російські шахеди, ракети, які будуть перехоплювати так само російські ракети. Тому е, дуже би хотілося, щоб європейські партнери пришвидшились в цьому плані. Але ми бачимо такі зсуви е, тектонічні теж за три роки. От якраз було прийнято рішення про збільшення витрат на колективну оборону до п'яти відсотків. Тобто дуже довгий час е, знадобилося країнам НАТО е, від початку обговорень нарешті підійти уже до остаточного рішення, тому що Європа там чи НАТО – це ж консенсус усіх лідерів країн, і просто так одна людина не може щось вирішити, а потрібно така загальна, загальне рішення, аби імплементовувати це рішення надалі. Про оборону тут теж говорять дуже багато і теж дуже тішливо, що європейські наші партнери розуміють нарешті, що їхня колективна оборона неможлива без нашої підтримки у, власне, військовому плані.
Галино, ну я впевнений, що твої гострі запитання, запитання твоїх колег-журналістів там у Гаазі підштовхнуть наших партнерів думати та діяти, найголовніше, ще швидше. Тому вдячний тобі за твою роботу. Мали включку нашої кореспондентки та журналістки Галини Остаповець, Остаповець із Гааги, Нідерланди, де сьогодні продовжується саміт НАТО. Галю, дуже дякуємо тобі на зв'язку.
Я, я Павле, я, я, я Павла візьму на себе ініціативу, а його проанонсую, власне, наші, наші наступні ввімкнення, тому що якраз сьогодні ввечері після саміту НАТО я від'їжджаю в Брюссель, де завтра стартує НАТО в Європейській Раді, Єврокаунсил, і там теж дуже буде багато позитивних рішень для України, адже завтра будуть обговорювати і швидше за все можуть прийняти той самий вісімнадцятий санкційний пакет проти Росії, який може допомогти їй задуматися якось цю війну і цю агресивну політику, можливо, зменшити, тому що там є санкції по банківському сектору, енергетичному, але всі подробиці ми, звісно, що будемо вже знати завтра, тому я принагідно закликаю вас стежити за усіма нашими соціальними платформами Новини Лайв.
Ексклюзивна інформація. Так. Угу. Дякуємо, Галю, за цей анонс. Ну і, власне, залишаємося з тобою на зв'язку. Бережи себе і е, до зустрічі. Продовжуємо наш ефір. Тут з нами на зв'язку продовжує перебувати Сергій Ауслендер. Пане Сергію, дуже дякуємо, що залишаєтеся разом з нами. Послухали е, нашу журналістку із Нідерландів і хочеться з вами поспілкуватися, але давайте на початку розмови наріжемо обсяг тих тем, які будемо обговорювати сьогоднішнім вечором. Те, що називається у нас на, у нас на новинах Лайв шпігелем, те, що називається анонсом. Слухаємо та дивимося.
Саміт НАТО у розпалі. Володимир Зеленський і Дональд Трамп провели сорокап'ятихвилинну зустріч. Президент США зробив перші заяви щодо України та ірано-ізраїльської війни. Росія планує атакувати країни НАТО через п'ять-сім років. Угорщина у такі плани вірить. Чи поставляться країни Альянсу до таких заяв серйозно? Лідери Ірану та Ізраїлю одночасно оголосили про історичну перемогу у війні, яка тривала дванадцять днів. Трамп назвав їх дітьми, які чубляться. На чому далі сфокусується Ізраїль?
Отже, продовжуємо говорити з Сергієм Ауслендером, журналістом із Ізраїля. І, пане Сергію, в першу чергу хочеться почути ваші враження від останніх заяв Дональда Трампа, президента Зеленського, інших очільників різних держав Північно-Атлантичного альянсу.